Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Така маленька об'ява. Власники абонементу «Рік радощів зі школою ШУП». Власники, які вже мають абонемент, або майбутні власники. Сьогодні ввечері, чи є бажаючі е, провести спаринги, пограти або при рівному матеріалі, або я буду без ферзя. Якщо є бажаючі, пишіть час зручний вам. Я не вкладаюся і о дванадцятій навіть ночі, і е, о першій, тому пишіть зручний для вас час. Ну і, можливо, якісь умови пишіть. Десь з вечора, десь, десь після сьомої, сьомої по Києву.